Усім привіт! Рада вітати вас на своєму каналі Уроки вокалу Лілії. Дякую тим, хто є підписаний на каналі. І сьогодні розспівка для вироблення техніки біглості звуку. Послухайте, як звучатиме.
Мі фі я фа мі фі я фа мі, мі фі я фа мі фі я фа мі, мі фі я фа мі фі я фа мі, мі фі я фа мі фі я фа мі.
В такому швидкому темпі стараємося співати чітко, з диханням, нічого не затискаємо в своєму голосі і співаємо.
Мі фі я фа мі фі я фа мі, мі фі я фа мі фі я фа мі, мі фі я фа мі фі я фа мі.
Самостійно. Співайте разом зі мною, ставте лайки, ставте запитання. Рада буду допомогти. І до зустрічі у наступних відео.